У нас виходить представник міста Апостолове. Це червоний кут.
Це Антоній ТОПЧІЙ.
Червоний кут. Антоній ТОПЧІЙ, так. І представник Дніпра Усенко Андрій. Я вам скажу, от зараз ви побачите, мабуть, рівень таїландського бокса.
Але вони представляють обидва одну команду Дніпропетровську, так.
Одну область. Так, одну область, але це різні міста.
Ну так, тобто, скажімо так, це обласне дербі, <laughs> тому що вони з одної команди, але міста різні.
Да. Я вам скажу, хочу розказати за цих двох. Це дві різні школи, два різні направлення. Значить, червоний кут, Олександр Мирошниченко, тренер, він приїхав сам із Білорусі, приїхав вже, мабуть, років 8, жінка в нього з Апостолова сама, він приїхав сюди. І тут живе і тренує. Дуже гарний тренер.
Пішов за зятя, приїхав, да?
І дав свою, якби трошки білоруську школу таїландського боксу сюди.
Ага, ну зрозуміло, так.
А тренер синього кута Усенка Андрія, його тренер сам родом з Луганська. І раніше був навіть президентом Луганської федерації. Потім він воював в Україні в 25-й десантно-штурмовій бригаді. Потім пішов на фронт, зараз усе, потім після поранення з фронту вернувся. І він, коли приїхав в Дніпро, знайшов людей, знайшов спонсорів. У них дуже серйозні вливання, в них зал. І він уже за останні 5 років зробив команду, ну, у них школа, ну, просто дітвора. І от Усенко Андрій, ну, я скажу, це майбутня зірка, це 100% даю. Зараз ви побачите бій, і я вам скажу точно, це буде справжній муай-тай.
Добре, подивимось, цікаво, ви мене прям заінтригували.
Да. Да, я вам скажу.
Подивимось, тим паче, ми вже подивились три поєдинки.
Да. Обидва спортсмени дуже гарні, дуже гарні, да.
Ну, ось якраз на наших екранах зараз якраз був Усенко зі своїм тренером. Ну, бачимо, що в любительському таїландському боксі тут в ринг виходять в захисному шоломі.
Да.
Ну що ж, нагадаю, три раунди по 2 хвилини. Одразу Усенко пішов вперед.
Пішла розвідка, прощупування, але вони майже пішли, я дивлюся, без розвідки.
Ну, я думаю, що вони ж один одного вже, напевно, вже зустрічались, так.
Так, вони зустрічались, друг друга знають.
На рівні чемпіонату області, так. Тому, як кажуть, знають сильні і слабкі сторони один одного. І,
Усенко домінірує трошки в цьому.
ну, в плані активності поки що, так.
Да, піддавлює, піддавлює, але той відповідає.
Так.
ТОПЧІЙ. Ось, ну, нагадаю, що в муай-таю немає кидків, немає боротьби, тут лише ударні прийоми руками, ногами.
Ні, можна скидувати, але по правилам.
Ну так, але я маю, що там боротись в партері ніхто не буде.
Да.
Так.
Ні-ні-ні, боротись в партері, да, броски через себе
Це не ММА, так. Це не проходить. Так.
заборонені, так.
Ну ось бачимо, що зараз так все-таки Усенко продовжує тиснути на суперника, намагається нав'язувати свій стиль супернику.
Так, от Усенко продовжує дави, нав'язує. Да. Робота в клінчі.
Ну, зараз якраз бачу, нагадаю, що клінчі можна наносити удари ногою, коліном, верніше, так само, як і ліктем. Ну, от дуже така, знаєте, мені здається, Усенко гасло «бачу ціль, не бачу перешкод» поки що. Ну, але треба віддати належне Топчію, то і контратакує.
Ну, так, він відповідає.
Так, і не тільки відбивається, він і при першій нагоді дає відсіч супернику. І,
Ну, дуже, дуже гарно також ТОПЧІЙ і виходить з-під ударів.
ну, давайте подивимося весь бій, скільки він буде тривати.
Так, давайте
Будемо сподіватися, що буде три, тому що ми вже бачили, що як кажуть, та, функціональна підготовка також грає свою роль.
потім його ці.
І, знаєте, як кажуть, деколи в спорті побіг в атаку, потрапив в полон. То також таке буває. Ну, але з вашого оцінки, так як ви, напевно, вже добре знаєте Усенка, то...
Так, ну, Усенко домінірує, але ТОПЧІЙ, ну, добре захищається, поки, ну, як ну, Усенко виграв перший раунд.
Ну так, але гідний супротив, ще тут нічого не зрозуміло, так, остаточно.
Ну, поки що, да, той не дає йому сильно домінірувати.
Казати, що в цьому поєдинку все зрозуміло, в жодному разі не можна тут.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, для перемоги Топчію потрібно все-таки додати агресії.
Ну, ні, ну, звичайно, якщо таких буде три раунди, то я думаю, нікого сумнівів не буде, хто виграв цей поєдинок, але...
Да.
Ну, скажу вам, що загалом у нас сьогодні 23 поєдинки в програмі сьогоднішнього дня змагань, ну, але буде перерва, під час якої відбудеться офіційне відкриття змагань. Орієнтовно о 13-й годині воно буде. Ну і по його завершенні поєдинки продовжаться. Так, другий раунд. <clears throat> Ох!
Да, спортсмен. Да, так називаємий фронткік.
Ну, але це не нокдаун, це...
Ні-ні-ні-ні, ну, але це бал.
Так, звичайно. Ох, тут удар нижче пояса.
О, ні-ні, удар в пах.
Так, удар в пах є.
Ну, таке буває.
Ну так, на жаль. Ну, звісно, що Антоній ненавмисне.
Ні, тут навмисного не було.
Та-та.
Просто той кинувся вперед, а цей підняв ногу, і нога не вспіла піднятися до того рівня, щоб не було цього. Нарвався на фронткік.
Ну так досить ефектно виглядала дія зі сторони Топчія, коли опинився на настилі рингу Андрій, але це, ну, все гаразд. Готовий Вибачився Усенко перед суперником. Ну, як би не було, але зазвичай тайський бокс — це якраз бої джентльменів. Тут такої відвертого хамства, навмисного нанесення там чи намагання нанести травму супернику, того немає.
Так. Я вам скажу більше, вони можуть бути навіть друзями. Друзями потім по життю. На це багато прикладів, коли були вони якби принциповішими суперниками, вони в рингу друг друга били так, що ето, а в житті були друзями.
Принциповими суперниками. Так. І залишається потім на все життя.
І залишається, да, вже на все життя.
Так. Підтримують дружні стосунки, як кажуть, ну, скільки там по життю будуть йти.
Ну, все ефектний був удар від Топчія.
Ну, от зараз так. Усенко зараз бачимо, продовжує так тиснути на суперника, але скажу вам, що Топчій в другому раунді більш активно себе проявляє.
Так.
Він вже так, скажімо, освоївся в першому.
Ну, суперники дуже добре знають друг друга. Але Усенко потихеньку все-таки розбиває.
Ну, мені здається, що шкода, що жереб їх звів вже в чвертьфіналі.
Різносторонньо працює. Да, я вам скажу, це фінал. Це пара все-таки,
Ви маєте на увазі, що це скритий фінал, переможець якого, по ідеї, має стати чемпіоном. Ну, тоді тим паче, тому що один з них залишиться навіть без медалі. Тому що тут ж втішних Ні, я розумію, я кажу, що ну, це, як кажуть, привередлива доля жеребкування, тут нікуди не дінешся.
ну, це життя.
Тут при жеребі немає розсіювання.
Усенко хоче розбити лоу-кіками.
Оборону суперника, так.
Так. Да.
Ні, ну так він же, знаєте, такий десь вже є, я би так сказав, промальовується вже доросле.
Да.
Доросла поведінка, як
Значить, техніка спортсменів — це техніка вже дорослого спортсмена, я вам скажу так. Це вже техніка дорослих спортсменів високого рівня.
тут можна навіть так сказати, знаєте, що
Не, я вам скажу більше, не всі дорослі спортсмени мають таку техніку, як оці двоє спортсменів.
малих. Ну так, і тим паче, що і тактично вони себе ведуть так вже такий, з тих чотирьох поєдинків, які ми бачимо, цей найбільш такий, я би сказав так, де, ну, можна так сказати, якісь шахи тайського боксу, де вони намагаються не просто перекусити, перебити один одного.
Да. Так. Так, тут є стратегія на бій, є тактика на кожну хвилину, так.
Так. Ну, то переграти, саме хочуть обіграти свого суперника так, за рахунок використання своїх сильних сторін.
Вони розуміють, що просто тупо йти перебить тут не вийде.
Ну так, тому що в цьому віці дуже часто ставка робиться на агресію, на емоції десь, напевно, так.
На агресію, на якусь там силу більше.
Навіть той же третій поєдинок, коли Ткачишин переміг Юрченко, там, ну, фізична витривалість все вирішила. І коли суперник вже був, як кажуть, мертвий фізично, то вже відправити його в нокдаун чи в нокаут вже проблем не складало.
Ну і все.
А тут з першої і перших два раунди, і зараз бачимо третій, і вони так, я б точно знаю, такий же дорослий тайський бокс демонструють.
Да. Ну, це. Так.
Ось зараз Усенко так ледь не перед...
Вони дуже гарно підготовлені фізично.
Ну так.
Третій раунд, але вони, да.
Темп немає тих затягнутих технічних прийомів, коли вже рука пливе в повітря, а не летить.
Воно навіть.
Ох, ну це удар в потилицю.
Ой-ой-ой, все. Так. На це можна, але ж тут ніякого порушення правил не було.
Ну і бачимо, що Усенко в третьому так починає домінувати.
Усенко почав вже все, да. Да. Коли взагалі от перед цим спортсмени вже в третьому раунді вони вже видихалися, а то цей наоборот, як то кажуть, накатує. І все. Він вже починає давити, бити з усіх позицій. У нього йде, бачите, і удари руками, і удари ногами, і удари локтями.
Ну, ТОПЧІЙ практично зараз же думає тільки про оборону.
Тобто дуже тільки оборону, да. Йому вже важко ловити всі ці, все.
Ну
Вже буде, по рефері буде рахувати.
тут же вже нокдаун відраховують. Ну тут абсолютно, ну і бачимо зараз от крупним планом нам показують Антонія.
Да.
Він зараз мріє тільки про одне, щоб пошвидше закінчився час бою.
Так, да, він вже єле стоїть.
Ну, будемо відверті, що з жеребкуванням йому не повезло.
Не повезло.
Він цілком за своїм рівнем був би готовий бути призером.
Ну, я вам скажу, Усенко — це перший кандидат на поїздку на юнацький чемпіонат світу. Це 100%.
Ви маєте на увазі, що в цій вазі, в принципі, по великому рахунку питання не стоїть, хто буде представляти Україну.
Ні, немає. 100% буде представляти Україну, це тут питання. А з усіх 8 спортсменів, що ми з вами побачили,
Ну, а навіть видно, закінчився бій, як вони повертаються по-різному в свій кут. Якщо ТОПЧІЙ фактично, скажімо так, переставляв ноги, щоб дійти до свого кута, то Усенко просто ніби тренування провів там якесь завдання.
да, легке тренування, розминку перед боєм.
Ну так, таке, як кажуть, тренування з підвищеною відповідальністю тут. Ну і що мені в ньому сподобалось, що дуже різноманітна техніка. Тобто він показав удари і зліва, і справа, і ліктями.
Да, у нього дуже різноманітна техніка.
І...
У нього от це школа, я вам скажу так, це школа. Це школа справжнього тайського боксу.
Ну так, така, яка...
Переможцем у цьому поєдинку стає боєць із синього кута Усенко Андрій, Дніпропетровська область.
Так, Василь Ступарик дав їм дуже добру школу і дає. В нього підростають молоді спортсмени, в нього ще нема дорослих спортсменів, тому що він тренує всього десь біля 5 років. Ну, як він вернувся з АТО перед війною, організував школу, йому повірили люди, повірили бізнесмену, у них серйозний спонсор з нуля, зробили йому зал.
Ну, зрозуміло, це його перший набір, скажімо так. Ну, почав з нуля, можна сказати, в цій ситуації.
І він зараз в такому районі, це в Дніпрі, Червоний Камінь, є такий район. Це густонаселений район, там, де, як то кажуть, новострої оці всі, де, то де дітвори дуже-дуже багато, і він їх всіх підтягнув вже в масиві, да.
Жилмасив. Ну так.